Зараз вмикаємо світло. Мікрофон має теж ловити чудово. Всім привіт! Мене звати Павло Локшин, ви на YouTube-каналі АвтоЗак і я знову з вами. Одразу вибачаю за те, що зник на пару тижнів, були деякі справи, відрядження, та й до теми цього відео треба було неабияк підготуватися, а це відео дуже цікаве. А про що ми з вами будемо спілкуватися, мені вже не терпиться вам про все розповісти, тому дивимося опенінг і розпочинаємо.
Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця.
Отже, з назви відео ви могли здогадатися, що ми сьогодні будемо спілкуватися про певні реформи в українській мові. Вони не стоять на часі, проте тема доволі цікава. Звичайно ж, мова піде про латинізацію нашої мови. А як взагалі така ідея прийшла до моєї голови? Скажімо так, одного дня я їхав на роботу і вирішив ось подивитися на Київ очима іноземця, який не розуміє українську мову і не розуміє кирилицю, тот формат письма, який ми зараз використовуємо. Коротше кажучи, приємного мало. В українській мові присутньо багато літер, яких немає в англійській, а ті, що є, вони навіть можуть відрізнятися за звучанням від того, що вони значать в англійській. Наприклад, U – це не Y, N – це не H і R – це не P. Звичайно, ми дбаємо про гостей нашої прекрасної країни. Наприклад, у нас є підпис з транслітом на станціях метро, на автобусних маршрутах, на державних установах. Це все зрозуміло. Навіть у нас є такий офіційний правопис транслітерації, щоб подбати про іноземців, які не розуміють кирилицю. Але що, якщо я вам скажу, що повний перехід на такий правопис може подбати і про нас? Звичайно ж, ідея абсолютно нова. Перші записи українською мовою саме в форматі латиниці були знайдені ще під час Гетьманщини. Також у 19 столітті жив такий філолог чеський Йозеф Їречек, і він запровадив свій правопис української мови, можна сказати так, на чеський лад, вважаючи, що це її осучаснить та звільнить від російських впливів. І я вам скажу, що Перехід на правопис Їречка розглядався на території Галичини у 19 столітті на офіційному рівні. Ну, спойлер, не вийшло. На мою думку, ідея не абсурдна та перспективна навіть зараз. Чому так, розповім трохи згодом, у цьому відео мається на увазі. Але я вирішив уявити, що якщо вже зовсім скоро українці перейдуть на такий правопис і відмовляться від кирилиці. У нас демократична країна, і перед тим, як це якось агітувати та просувати або не просувати вам, я вирішив спитати думки в киян. Як ви все правильно зрозуміли, я ганьбився на вулиці заради контенту. Це заради вас. Хоч я декілька секунд тому сказав, що перехід української мови на латиницю – це не такий уж абсурд, в непідготовленої людини така новина може викликати паніку, зупинку серця, стрес і все погане. Саме тому я вирішив зробити це соціологічне опитування максимально інтерактивним і взагалі вже не терпиться вам показати, як це відбулося. Тому радий представити для вас нашу нову рубрику «Автозак в місті». Девіз нашої рубрики «А що могло піти так?». В моїй голові це виглядало так. Квітень, класна погода, зацвіли каштани над Дніпром.
Зацвіли каштани над Дніпром, і бузком духмяним вітер віє.
І я з моїм чудовим оператором іду центром міста. Сонечко світить, всі прогулюються, і я маю з людьми інтелектуальну приємну бесіду. Ні! Пішов дощ, і пішов доволі таки сильний, і нам треба було шукати певне місце, де немає дощу, якийсь навіс і де багато народу. І де ж ще ми могли знайти ще більш відкритих, інтелігентних, готових до спілкування на культурні теми людей, крім як на Гулівері. Ми стали під навіс, де зазвичай відбуваються бійки, і почали шукати потенційних співрозмовників. Чесно, скажу так, я, може, щось упустив. Може, я через те, що не дивлюся передачі Каті Осадчої, не в курсі, що хтось зараз відомий, але, схоже, сходка якихось відомих людей була під Гулівером. Бо знаєте, як от тільки я підходив до людей саме під Гулівером, то вони одразу показували такий жест, типа, будь ласка, не зараз. No. No, please. No. Я хотів сказати, я ще камеру навіть не дістав! No. No. Може, я не знаю, може я швидку хочу з твого телефона викликати, може там людина валяється. No.
І от ми знайшли першу співрозмовницю. Ви її побачите першою, ми дуже їй вдячні. І як тільки ми подумали, що ми вирішили це питання, зараз попре, з'явилося друге питання – охорона. До нас підійшов такий собі музичок, по виразу обличчя він такий думав, що він Джейсон Стетхем, почав питати, хто ми, звідки, що робимо. Сказав, що зйомка навіть аматорська на території розважального центру заборонена, і запросив нас підійти до інфостійки, щоб розповісти, що відбувається. Ми були обмежені у часі, ми люди не конфліктні, і ми сторгувалися, щоб хоча б один відос з тією дівчиною не видаляти, і пішли шукати нову локацію. Тому ми відійшли на пару метрів у сторону, зайшли під навіс метро, все було чудово, дощ не капав і набагато більше привітних людей. Тому метро Палац спорту рекомендую, я для вас запишу рекламу. Я думаю, що коли ви дивитесь це відео, я вже записав. Метро Палац спорту. Чому саме ця станція? Приємні люди, стильний дизайн і чудове обслуговування. Закликаю вас іти саме туди. Так що ж ми взагалі питали у людей? То розказуй, розказуй про зйомки, про зйомки, що ж я взагалі питав? Я спочатку пропонував оцінити свої знання української та англійської мови. Скажіть, ви добре знаєте англійську мову?
Середньо.
А українську?
Я думаю, краще, ніж англійську.
Більш-менш в середньому, на середньому рівні.
Англійську?
А англійську ні.
Наче добре, більш-менш.
Англійську?
Нормально. Нормально.
Так, добре, я знаю українську мову.
Англійську?
Ні.
Ну, так, напевно. Наскільки я знаю, то добре.
А ви десь навчаєтесь?
В школі.
Так, в школах.
Який клас?
А сьомий?
Восьмий.
Добре. А англійську мову як знаєте?
Ну, теж.
Нормально.
Відносно добре.
Так, це моя рідна мова.
Англійську?
Доволі хороший рівень.
Добре дуже.
А перепрошую, англійську?
Не добре.
So-so.
По-друге, я давав їм такий спеціальний листочок, папірець. Це уривок з міста Валер'яна Підмогильного. Правописом Ірочка, я вручну сидів, перекладав, на жаль, бота немає. От, і я пропонував людям вгадати, що це за мова. Я вам залишаю десь отут на екрані Скан цього паперця, ви теж можете себе перевірити. Так, що ж люди думають, що це за мова?
Схоже на польську і на українську, тільки не кирилицею.
Ну, насправді читається, ну, максимально просто, начебто як українська, можливо, якась давня українська, латинська, щось такого.
Казахська якась. Польська?
Ні.
Чеська?
Польська.
Польська? Чешська?
Ой-ой-ой.
Может, белорусская?
Польська якась. Українська.
Це чешська.
Мінус.
Це не польська точно.
Це не польська точно.
Може, Словаччина чи Словакія. Десь там.
А це може іспанська? Ні.
Baña, levántate, ¿qué pasa? Prepara un paquete para ti.
Ні, то не іспанська, то...
Ні, а це точно не польська?
Ні, то не польська, тут нема таких букв.
Господи, я ще таке бачила, але не пам'ятаю, де. Словаччина, Румунія.
Ні, на Румунії немає.
Здаєте, чи ще будуть спроби?
Ще буде Це слов'янська мова, це 100%.
Це якась слов'янська мова.
Ближче.
Це десь Словаччина чи Словакія десь.
Спробуйте прочитати вголос.
Спочатку йому спала думку піти далеко берегом за місто, скупатись на щось непонятне.
Водоймі, може?
Не знаю. Ліду, ліду. Ну просто це не польська, я ж вчилась в Польщі, там нічого нема такого.
Ні, взагалі. Ну я десь таку бачила мову, але я деяку не пам'ятаю.
Румунія.
Дуже добре бачили.
Може, Венгрія?
Ні,
Ви бачили десь угорську мову?
Не знаю. Чехія, що, які країни. Може, це білоруська?
Ні, не білоруська, це нашими літерами кирилиця.
Це схоже на польську.
Ні.
Тоді не знаю.
Польська.
Мінус.
Чеська.
Італьянська.
Buonasera. Veniamo dall'Ucraina.
Перед цим в двох минулих пунктах я заходив здалеку. З третього пункту мені треба було побудувати в голові людини розуміння масштабу взагалі ситуації, яка на них рухається після ознайомлення з цим правописом. І тому я казав таке. 31 березня у Верховній Раді буде розглядатися законопроект, щоб у 35-му році перевести українську мову на латинку. Як ви до цього ставитесь?
Насправді про це вперше чую, до цього не чув. Мені здається, що краще залишити, в принципі, те, що зараз є, тому що, в принципі, це така мова звична для всіх, і вона, ну, набагато милозвучніша, напевно, чим те, що зараз ось тут є.
Якщо чесно, я навіть не знаю, які є для цього причини, щоб це робити, але точно не різко негативно і не різко позитивно.
Що це зайве, тому що ну навіщо перекладати? У нас зараз йде піднесення і розвиток української мови, тому думаю, потрібно навпаки все розвивати, писати і розповсюджувати українську мову. А це, мені здається, лишні дії, які не потрібні в наш час.
Это как-то резко негативно.
Да?
Ну да.
Тому що там латина, тому і негативно. Ну, більш цікаво. Ні, ну насправді не так вже і погано.
Оно интересно, но я бы долго переходил бы на такой вариант.
Мені не подобається така мова.
Не подобається. Як зараз краще?
Як зараз краще, да.
Ну, було б треба перевчати українську мову заново.
Мені не дуже хочеться, мені більше подобається зараз, не дуже якось.
Саме таку? Ну, ти відштовхуватись від цих даних просто неможливо насправді. Тобто треба загалом розглядати.
Дуже, не знаю, Пишеться воно непогано, але я звикла до нашого письма.
Мені подобається. Мені подобається. Дуже гарно.
Як би ви на таке відреагували, пишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, якщо просумувати загальну реакцію людей, то спочатку їх цей правопис лякав. Але після того, як я сказав, що це реальність, що цілком імовірно нам треба буде підлаштовуватися під це, то хтось навіть відреагував позитивно. Ну, це цікаво. Звичайно ж, це неофіційно, я не претендую це за суцільну громадську думку, наприклад, доросле покоління з нами на відріз відмовилося спілкуватися, ну окей. Ми теж потім колись їх думку не спитаємо. Але декілька разів мене просили аргументувати, ну, передусім, навіщо? От, я сказав, не задумуючись, просто з того, що було в мене в голові, це зробить Україну більш зрозумілою для західного світу і для майбутніх покоління українська мова і англійська стануть ще ближче. Ну, це буде плюс. Втім, коли я над цим питанням розмірковував окремо, вже з холодною головою, то я для себе вивів ще такі аргументи. Наприклад, майбутнє покоління, окрім того, що краще буде розуміти англійську, вона ще буде гірше розуміти російську. Тобто, наприклад, тіктоки російською, коментарі російською, книги російською, і як у 19 столітті вважав пан Їрчик, таке рішення може зменшити, ослабити вплив Росії на нас і наших майбутніх дітей. На наступний аргумент я вже певним чином посилався на початку відео, але ну, уявимо, що тепер я іноземець в якійсь країні. Реальна історія, я іноземець у столиці Угорщини в Будапешті. Як ми знаємо, угорська мова теж пишеться латиницею, але вона пекельна, вона незрозуміла, вона просто, ну, Нікому не раджу її читати, ви все одно нічого не зрозумієте. Але одного разу я був у кав'ярні біля парламенту. Просто дайте мені 2 хвилини особистої розмови, я вам так і розрекламую, що навіть завтра всі туди поїдуть, навіть чоловіки призовного віку знайдуть шлях туди потрапити. Як я це запам'ятав, просто кафе називається «Жамос». Я, чесно, не знаю, що значить це слово, але я пам'ятаю, що це кафе називається «Жамос», воно було класне, я готовий його рекламувати друзям, я готовий туди повернутися сам. І хтось мені може сказати: Павло, ти що серйозно, ти докапався до людей на Гулівері, ти нам скільки часу вже розповідаєш це все. Заради аргументу про кафешку можна ж просто змусити власників бізнесу писати англійською мовою свої назви, і на цьому все закінчиться, і всі будуть щасливі. Я вам скажу, що аргумент набагато глибше. Наприклад, можу сказати, що це теж піарить мову. Приклад, французький вислів «се ля ві». Його використовує весь світ в особистому спілкуванні, в публічному, будь-де, але це фактично піарить Францію і французьку мову. Як наші вислови можуть піарити нас. Наприклад, українці дуже мудрий народ, нам є що сказати цьому світу. Наприклад, перше, що в голову, теж схожа фраза «терпець тебе шліфує». Що казати, навіть сучасну фразу про «русский военный корабль» знає увесь світ, <laughs> хоч вона сказана не українською, але напрям ви зрозуміли. Втім, питання дуже таке суперечливе, потрібно вислухати якісь проти, та й радикалізм – це завжди погано, крім ставлення до росіян. Тут, я думаю, що всі згодні з тим, що росіяни – це гній, це непотріб, це...
2,000 years later.
І немає їм бути спокійного місця на цій землі. Отже, повертаючись до теми відео, то, безумовно, треба вислухати проти. Передусім, сам факт того, що люди просили мене аргументувати, навіщо нам це, то треба задуматись, треба поставити цю ідею під сумнів, тому що людей влаштовує кирилиця, людей влаштовує чинний правопис, то навіщо людей виводити із зони комфорту заради якихось справді радикальних і непростих рішень. І по-друге, це дуже важко організувати об'єктивно. Як це буде, коли, ну, зрозуміло, що в 35-му році це навіть дуже скоро.
Як цьому будуть вчити? Кого будуть вчити? Всю країну, безумовно, не навчиш. Яке буде покарання і наслідки помилок? Ну, це все питання дуже складні, і їх справді, якщо ми все ж таки будемо готові до такого радикального шагу, треба пропрацювати. Після того, як я вам надав необхідну інформацію, в міру необхідну думку народу, якусь передмову, я маю нахабність висловити свою позицію щодо цього питання. Отже, моя думка, я помірно за. Що не кажи, про це чомусь мало хто говорить, але кирилиця – це таке ж джерело впливу Росії, як і Московська церква, як і книги, як і музика, як і все інше, від чого людям в Україні важко відмовитись. Тільки подивіться на країни, які використовують кирилицю. Ну, погодьтеся, не надто солідна компанія. Це мало ймовірно в реальності, дуже мало ймовірно. Це буде складно, дуже складно. Але я віддам належне українському народу, якщо у нас вистачить сміливості це все реалізувати. Бо я цим відео хочу просунути доволі нестандартну думку, що перехід української мови на латиницю, ну, це буде чудова інвестиція в майбутнє покоління. Вони будуть нам вдячні, я вам це гарантую. Якщо хтось хоче подискутувати зі мною на цю тему, то із задоволенням чекаю в коментарях. Я вислухаю думку кожного і кожному відпишу. І, безумовно, я хочу спитати, що думаєте ви. Що ж я побачу активність під цим відео в коментарях передусім. Якщо я побачу, що це відео цікаве, то я із задоволенням зроблю продовження цієї теми, де знову ж таки буду ділитися своїми думками, слухати ваші, але до цього треба дожити. Поки що я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. З вами був Павло Локшин, ви були на YouTube каналі АвтоЗак. До нових зустрічей!